Закону України про доступ до публічної інформації вже 2,5 роки, а чиновники і службовці продовжують його ігнорувати. Яскравий приклад – матеріал про пожежу у житловому будинку. У той час, коли дані з міліції мали надати протягом 5 днів, справа затяглася на місяць. Медіаюристи вважають, що подібні випадки залишати без уваги не можна. І журналісти здатні задіяти для цього усі юридичні інструменти. Більш докладно далі.
Майже кожного дня протягом останніх 4 тижнів наша колега Юлія Стасенко телефонувала до обласного управління внутрішніх справ із запитанням, що із відповіддю на запит про пожежу. Спочатку у відомстві не могли визначитися, на кого ж покласти цю місію. Це тривало майже місяць. Врешті-решт надіслали факсом довідку.
Люди действительно переживали за свою жизнь и до сих пор переживают, потому что это не первый пожар на их улице, и они переживают, что, возможно, это повторится. И если эту ситуацию не будут контролировать органы, то действительно может случиться самое худшее.
Медіаюрист Інституту розвитку регіональної преси Людмила Панкратова прокоментувала цю ситуацію телефоном. Каже, пожежа – це надзвичайна подія, яка може загрожувати життю людей. Тож надавати інформацію у такому випадку, згідно закону, мають терміново.
Обґрунтувати, у чому полягає суспільна небезпечність, послатися на 20 статтю і у випадку, коли би минули ці 2 доби, 48 годин, відразу подавати скаргу до вищого, ну, скарга називається в порядку адміністративного підпорядкування, до вищого керівництва міліції.
Досвід оскарження відмови у наданні інформації має журналістка Ольга Юдіна. Вона займається розслідуваннями, тож часто ставить чиновникам незручні питання.
Я запрашивала смету одного вида работ, не предоставляли ни под каким соусом совершенно, хотя по закону они обязаны предоставить, это не секретная информация, это расходование бюджетных денег, да. Писала 5 запросов, ни на один я не получила ответа, обратилась в прокуратуру.
Відповідь Ольга отримала миттєво. Медіаюристи впевнені, це найкраще може навчити посадовців бути відкритими. Крім того, запит на інформацію можна подавати як письмово, так і електронною поштою, факсом чи усно. Прес-службам, наприклад, зручніше працювати з письмовими. Кажуть, це дисциплінує як журналіста, так і відповідача.
У запиті чітко вказано, на які запитання потрібно відповісти. І з огляду на це ми розуміємо, якому фахівцю ці запитання адресувати. І тоді просто простіше нам відповісти, а ви, в свою чергу, отримуєте просто вичерпну відповідь від того, хто володіє інформацією. От в чому простіше стало.
Втім, за спостереженнями журналістів, письмові запити часто вимагають спеціально.
Если они не хотят отвечать на вопрос, они говорят: «А вы же знаете, по закону столько информационные запросы». То есть это им дало какие-то привилегии, просто как бы нас отфутболивать у відкриту владу, да, где мы регистрируем свои запросы.
Зі сторони, кажуть журналісти, це схоже на гру у відкриту владу. Вони ж хочуть, аби все було по-справжньому. Софія Богуцька, Сергій Гончар, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.